Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська Прикраси і аксесуари. І сьогодні прикраси жовто-блакитні. Всі різні, цікаві. І подивимося, що я вам хочу показати. Ось таке кольє з таким тризубом, воно є двостороннє, так що не потрібно слідкувати, на яку сторону вдягнути. Котяче око бірюзового кольору і бакеліт. Такі шапочки. Між кожною намистиною бакеліту роздільна котячого ока і на закінчення котяче око і агат. Що таке бакеліт? Це є імітація бурштину, але досить високої якості. Таке саме, тільки інша згарда. Ось така згарда, величний називається. Дуже вона мені подобається, особливо для тих, хто любить великі такі акценти на прикрасах, воно дуже гарно дивиться. Матеріал цей самий. Ось таке намисто на три низки з пресованих каменів, бірюзи і цитрину і такої венеційки, розписані вручну намистинки. Під них я підібрала оцей пресований цитрин, по кольору ідеально підійшов. Центральні великі намистини пресованої бірюзи, шапочки такі роздільні. Тут до конектора на зменшення. Досить такий насичений колір, яскраве намисто. Є ще ось таке з котячого ока.
Згарди янголи, таке жовте котяче око і блакитне. Це вулканічна лава. Таких шапочок, така намистина пташка. І до замочка на зменшення. Є ще з ангеликами, але з інших каменів. Кіаніт і агат. Жовтий агат, синій кіаніт, такі ангелики, шелести, вулканічна лава, фурнітура бронза золото, такі фурнітурні намистини булава, це вулканічна лава тонована, кіаніт і гематит жовто-блакитний до конектора і на зменшення до замочку. Ось така жовто-блакитна краса. З таких самих каменів, але інше намисто. Ось таке. Інші згарди. По центру кіаніт, між ними роздільна гематитова намистина. Такі згарди. Намистини булава, агат, вулканічна лава, гематит, такий конектор. Вони часто записують, де, запитують, де ви берете таку фурнітуру. У мене під відео є посилання, де я ділюся тою фурнітурою, яку я беру. Але щоб створити, наприклад, це намисто, це різні сайти. Це в одних замовлялось, шапочки в інших, оці намистини в інших, оці зовсім в іншому, на іншому сайті, ці на іншому, і ці на іншому, і ці на іншому, і конектори на іншому, і замочки на іншому. І от подивіться, скільки тут різних сайтів, і я, я навіть вже і не пам'ятаю, де, на яких сайтах я що брала, тому що, щоб зробити одне намисто, іноді декілька місяців проходить часу, поки ти назбираєш саме то, що гармонізує.
Тому, хто, кого цікавить фурнітура, можете переходити за посиланням і е, придбати ту фурнітуру, якою я ділюся. Ну, або я Америки не відкрила, на AliExpress є все. Навіть якщо я відповідаю, де я беру, та ми знаємо. Ну так, а ви думаєте, що я що, десь інше беру, не там, де всі? Так що, там, де всі. Якщо ще раніше до війни в Україні було більше сайтів, на яких я брала, то зараз залишилися одиниці, там дуже малий вибір. Ось таке з тризубом. Тризуб взагалі бомбезний такий. Ті самі камені, що в попередньому. Агат, вулканічна лава, кіаніт, агат. І на зменшення до замочку. Я назвала це намисто синє поле, ой, синє небо, перепрошую, і жовте поле. Вони одинакові, з одинакових каменів, тільки це синє, а це жовте. Просто комусь, можливо, більше підходить жовте, а комусь більше синє. Ось це все, що я вам хотіла сьогодні показати. Всім гарного дня і до наступних відео.